У всьому світі телеглядачі різних християнських телеканалів, а також відвідувачі церков мають унікальну можливість вивчати Біблію по одній спільній темі. В нас була перевага поспілкуватися з автором посібника з темою Єремія. Чому саме йому доручили написати уроки і як це відбувалося? Про це розкаже сам автор Імре Токікс. Як обирають автора посібника?
Amikor engem fölkértek 2009-2010 tájékán, akkor söpört végig a világon ez a nagy gazdasági világválság.
В Генеральній конференції є група щотижневого вивчення Біблії. Вона вибирає людей, які б могли написати посібник. Потім вибрані люди пишуть один матеріал, тобто матеріал на один тиждень.
És én azon gondolkoztam, hogy hogyan tudunk erre a gazdasági világválságra valamilyen bibliai választ adni.
Це пробна версія уроку, яку комітет дослідить і анонімно вибере того автора, текст якого найбільше відповідає стилю та іншим формальностям.
Jeremiás a válságkezelő próféta volt, aki talán Isten népének egyik legnagyobb válságában élt.
Після цього минає приблизно 4-5 років, як посібник для вивчення Біблії потрапить у руки кожного.
Ezekre a válságokra, ezekre az eseményekre Jeremiás,
Чому для написання всього посібника обрали саме вас? Я думаю, написання уроків було пов'язане не тільки з моєю особою, але й трошки зі Східною Європою.
azt hiszem, hogy nem csupán személyemben szűnt a szombatiskola megírása, hanem egy kicsit Kelet-Európával is, hiszen ebből a térségből még tudtommal soha senki
Адже, наскільки мені відомо, з цього регіону ще ніколи нікому не пропонували написати посібник для вивчення Біблії. Які є вимоги до написання тексту?
minden szombatiskola jelöket meg kell tartani.
Частково це формальні вимоги, якими саме літерами, яким шрифтом писати, скільки літер має вміщати один рядок, скільки рядків має бути на одній сторінці, як часто дозволено цитувати інших.
Ezek egyrészt formai követelmények, milyen betűvel, milyen betűzás, egy sorban hány betű lehet, egy oldalon hány sor szerepelhet, milyen gyakran idézhetünk másokat.
Я, наприклад, цитував Лютера, і потрібно було надіслати ксерокопію конкретної сторінки тієї книги.
Én például Lutherből is idéztem, kellett küldenem könyvnek a fénymásolatát, a fénymásolatát, szóval ezeket az idézeteket is.
Тобто до цих цитат також ставляться дуже, дуже серйозно. Як ви писали посібник суботньої школи про Єремію?
Az első fontos, hogy kikapcsolom a telefonomat, aztán utána imádkoztam egy fél órát.
Найперше я вимкнув свій телефон. Щодня я молився півгодини,
Minden nap elolvastam körülbelül egy 10 fejezetet Jeremiás könyvéből, és akkor odaírtam, oda mentem és megírtam.
прочитував приблизно 10 розділів з книги пророка Єремії. І тоді писав. За день я писав урок на один тиждень, тобто за 13 днів я написав увесь посібник.
Egy nap a tanulmányt megírtam, tehát 13 nap alatt írtam meg a tanulmányt. És ebben a 13 napban igazából szinte folyamatosan ki volt kapcsolva a telefonom, televíziót nem néztem, igazából még a családomtól is elszeparálódtam, hogy csak arról gondolkodjak, csak abban az körülmények között legyek, amiben Jeremiás.
І впродовж цих 13 днів майже весь час мій телефон був вимкнений. Я не дивився телевізор, відокремився від своєї родини. Це все для того, щоб перебувати в дусі, роздумувати і бути в тих обставинах, у яких був Єремія.
Egy kicsit szerzetessé váltam, egy kis jeremiási szerzetessé.
Я став трохи монахом, єремійським монахом. Який зв'язок є між вами та самим Єремією? Практично вже більше 30 років я досліджую книгу Єремії.
Gyakorlatilag több mint 30 éve Jeremiást kutatok.
В моєму житті немає такого тижня, коли я не прочитав би щось про Єремію, чи сам не написав би пов'язану з ним статтю.
30 éve Jeremiást kutatjuk, nincs az életemben olyan hét, hogy én Jeremiásról ne olvasnék cikket, vagy vele kapcsolatban ne írnék cikket.
Тобто цей посібник для вивчення Біблії, я міг би і так сказати, стала коронацією досліджень 3 десятиліть.
Szóval igazából ez a szombatiskola, azt is mondhatnám, hogy a 30 év kutatásának a megkoronázása volt.
Чи актуальна сьогодні тема вивчення життя пророка Єремії? Коли я отримав пропозицію написати посібник, а це було приблизно в 2009-2010 роках, світом пройшла велика економічна криза.
Engem fölkértek 2009-2010 tájékán, akkor söpört végig a világon ez a nagy gazdasági világválság. És én azon gondolkoztam, hogy hogyan tudnék erre a gazdasági világválságra valamilyen bibliai választ adni.
І я думав про те, як би я міг на цю світову кризу дати якусь біблійну відповідь.
Jeremiás válságkezelő próféta volt, aki talán Isten népének egyik legnagyobb válságában élt, és ezekre a válságokra, ezekre az eseményekre Jeremiás az Istentől.
Єремія був пророком, який вирішував кризу, який жив під час одного з найбільш критичних періодів в житті народу Господнього. І на цю кризу, на ці події Єремія дав людям відповідь від Господа. З людей Старого Заповіту Єремія страждав найбільше, можливо, він страждав навіть більше, ніж Йов.
Jeremiás volt az, aki a legtöbbet szenvedett az Ószövetség emberéből, emberei közül talán még többet szenvedett, mint Jób.
Яка вістка для молодих людей є у книзі Єремії? Єремія звіщав, що полон – це не кінець, є чудове майбутнє, і це майбутнє згодом побудує молодь.
Jeremiás azt hirdette, hogy a fogság az nem a vég, hanem van egy szép, csodálatos jövő.
Він дійсно звертався до молоді і говорив: «Ви майбутнє, ви є тими, хто має нести далі це послання, яке я розпочав нести».
És ezt a jövőt majd az ifjúság fogja megépíteni. És Jeremiás igenis üzent az ifjúságnak, hogy ti vagytok a jövő. Ti vagytok azok, akiknek majd hát tovább kell vinnetek.
Єремія також був дуже молодим, коли Господь покликав його. Що б ви хотіли побажати сучасній молоді?
Az ifjúság egy csodálatos lehetőség.
Молодість – це чудовий час, чудова можливість.
Az ifjúság Isten kezében egy hihetetlen érték.
Молодь в руках Господніх – це неймовірна цінність.
Csak az ifjúságnak is meg kell értenie azt a felelősséget, hogy Isten mindig minőségi embereket keres.
Молоді люди мають зрозуміти відповідальність перед Богом, який завжди шукає якісних людей.
És erről a minőség Isten megtisztít
Якщо Господь очистить молоду людину від тих проблем, які приховано знаходяться в її житті, тоді молодь стане в руках Господніх найчудовішим інструментом.
azoktól a háttérben meghúzódó problémáktól, akkor az ifjúság Isten kezében a legcsodálatosabb
І я бажаю молоді, особливо угорцям і українцям, щоб всі вони віддали своє життя Богу, і великі діла та дива будуть відбуватись у їхньому житті.
És én kívánom az ukrajnai fiataloknak, magyaroknak és ukrajnaiaknak egyaránt, hogy adják át az életüket, és nagy dolgok és csodák fognak bekövetkezni az életükben.
Запрошуємо вас приєднатися цього кварталу до вивчення Біблії разом з нами по посібнику Єремія у програмі «Вконтексті» щопонеділка о 22-й або російською мовою в програмі «Познаєм істину». Залишайтеся в контексті.